Вітаю! Час дізнаватись міські новини. Сьогодні розкажемо, з якими здобутками зустрічають своє професійне свято будівельники. Вчені дійшли висновку, що найкраща отрута для тарганів – це мобільний зв'язок. Втім, мешканці дев'ятиповерхівки, що на Гайдара, спростували цю гіпотезу. Про все в подробицях дивіться у наступних 15 хвилин. Розпочинаємо. Цієї неділі своє професійне свято відзначатимуть ті, завдяки чиїй невтомній праці наше місто з року в рік стає сучаснішим на вигляд та комфортнішим для життя. Мова йде про будівельників. Напередодні щирі вітання зодчі приймали від міського голови. Кращих традиційно відзначили грамотами й подарунками.
В першу чергу від громади міста хочу подякувати всім будівельникам і причетним до цієї галузі за роботу, яку вони виконують, тому що це робота така і почесна, і вона зразу видна. Я думаю, що наступні покоління завжди будуть радіти з того, що зроблено і внесено. В середньому кожний рік ми здаємо десь більше 130 тисяч квадратних метрів житла, десь біля мільярда освоєно капіталовкладень за минулий рік. Здано великий торговий центр «Європа», 27 тисяч квадратних метрів торговою площею. Будується багато будинків, побудовано декілька, реконструйовано підприємств, таких як Team Impex, Sirius Extrusion, ще ряд багато об'єктів. Ведеться капітальний ремонт доріг, і сьогодні десь в цій галузі працює до 10 тисяч людей. Тому це великий колектив. Тому я хочу всім побажати саме головне здоров'я, ну, звичайно, матеріального забезпечення, тому що праця в більшості важка в будівництві. Ну і щоб криза закінчилась і галузь рухалась швидше вперед.
Нові сучасні багатоповерхівки, торгові, соціальні об'єкти – це, безперечно, окраса кожного міста і підтвердження того, що життя не стоїть на місці, а розвивається та удосконалюється. Про здобутки і плани на перспективу у винуватців свята розпитували мої колеги.
Строители, вы создаете города, строители, гордится вами вся страна, трудитесь и в зной, и в холода.
Строители, призвание навсегда.
Своє професійне свято будівельники традиційно відзначають у другу неділю серпня. Привід для радості у нашому обласному центрі має кількасот працівників цієї галузі. Серед них і Василь Тищук. Чоловік уже майже 10 років трудиться мулярем на комунальному підприємстві «Хмельницькбудзамовник». Брав участь у зведенні житлових та соціальних об'єктів. Упевнений, що у роботі головне відчуття відповідальності та працелюбність. Саме ці риси хмельницького муляра не залишились непоміченими. Цьогоріч чоловіка визнали кращим будівельником. Переміг Василь Тищук в одноіменній номінації міського конкурсу «Кращий за професією». Працювати саме у цій галузі чоловік мріяв з дитинства, тож коли закінчив училище та відслужив у війську, пішов працювати на будівництво. Відтоді своїй професії не зраджує.
Ну, подобається мені будівництво, гарні будинки. Йду на роботу, я з задоволенням йду на роботу. Нема в мене такого, що я не хочу працювати. Ну, в роботі будівельника треба знати не тільки ну, відповідати за роботу, а й знати такі науки, як фізика, там, хімія, і матеріалознавство, і математика.
Про точні науки переможець забуває хіба що на дозвіллі. Свій вільний час кращий будівельник полюбляє проводити активно. Зокрема, щовихідних ганяє м'яча із односельчанами. Спершу був польовим гравцем, зараз охороняє браму воріт. Каже, що такий відпочинок дозволяє гарно налаштуватись на робочі будні.
Виріс на наших очах і зараз досить професійна людина. При нагоді, коли до нас приходять молоді спеціалісти, він завжди нікому не відкаже, завжди порадить, завжди допоможе, завжди своєю порадою підтримає, навчить.
Зараз Василь Тищук із бригадою зводить житловий будинок на Лісогринівецькій. Поки що працюють над першою чергою житла, а це 90 квартир.
В цьому будинку одно- і двохкімнатні житлові квартири різного планування. Виходячи з сьогоднішніх реалій, ми пішли все-таки таким шляхом, щоб збільшити попит довірителів.
Будують тут квартири і для більш заможних клієнтів.
Дев'ятий, 10-й поверх ми, в принципі, пішли таким шляхом. Ми зробили трьохкімнатні квартири в двох рівнях з дещо збільшеною квадратурою квартир. То я думаю, в принципі, що і ці квартири свого покупця <laughs> знайдуть.
Завершити першу чергу житла на Лісогринівецькій забудовники планують наприкінці наступного року. Та бажаючих стати новоселами уже зараз не бракує. Не менше бажаючих скористатись шансом і отримати доступне житло. В обласному центрі за сприяння одноіменної державної програми на продаж забудовники виставили 700 квартир. Відсоток річних становить 3%. Видають кредит строком на 15 років.
Сьогодні ця програма вже працює в місті Хмельницькому. Банки, такі як Укргазбанк, Ощадбанк, Укрексімбанк, видають кредити під 16%, з яких 13% компенсує держава, громадянин платить 3% за будівництво житла.
Тим часом у Хмельницькому уже кілька років поспіль вводять в експлуатацію понад 100 тисяч квадратних метрів житла. Зводить в обласному центрі житлові об'єкти кілька будівельних компаній. Працюють вони і над розбудовою спортивних та соціальних об'єктів. У списку, зокрема, спорткомплекс на Прибузькій, скейт-парк біля Палацу творчості, протитуберкульозний диспансер з поліклінікою на вулиці Житецького.
Потрібно збудувати в місті сьогодні 4 дитячих садочки, проєктна документація на яких виконана. Але я хотів би сказати, що відкрито 14 груп на 350 місць в дошкільних закладах міста. І активно управління капітального будівництва, управління освіти працюють над цим питанням і далі.
Наразі будівельники працюють над іще одним стратегічним об'єктом. Під залізничними коліями, що розділяють Гречани та Південно-Західний мікрорайон, облаштовують пішохідний підземний перехід. Саме на цій ділянці залізничної дороги під колеса потягів люди потрапляють найчастіше. Впоратись із тунелем обіцяють у жовтні.
Ми вже виконали роботи по виторфовці з тунеля ґрунта, торфа самого, викопали котлован, засипали його і ущільнили піщано-щебеневою сумішю. І на сьогоднішній день готується опалубка для бетонування.
Кипить робота і на вулиці Тернопільській. Там зводять найбільший в Україні аквапарк. Територія розваг становитиме 25 тисяч квадратних метрів. Фізкультурно-оздоровчий комплекс матиме кілька басейнів, величезний спортзал, спа-салони тощо. Стартували роботи у 2011-му. За цей час в об'єкт залили 4,5 тисячі тонни бетону. Якщо не збавлятимуть темпів, вже менше ніж за рік забудовники завершать зведення каркасу. На об'єкті щодня трудиться близько сотні працівників, також задіяна найсучасніша техніка.
На сегодняшний день привезли оборудование, к примеру, которое участвовало в подготовке к Евро-2012 в Донецке, специальные подъемные вещи. Техника привлекается со всех уголков и Украины, и не только техника, но и специалисты, потому что работа эта специфическая, и опыта большого такого нету по всей Украине, поэтому этот объект является, с одной стороны, уникальный по своим характеристикам, но и очень интересный для его изготовления.
Вкласти у будівництво аквапарку інвестори мають намір близько 150 мільйонів гривень. Це не єдиний у місті об'єкт, що зводять завдяки вкладникам. В обласному центрі вже на повну потужність працюють такі підприємства-гіганти, як Тім Імпекс, Трансформат Сервіс, Сиріус Естружен. У червні у проїзді геологів відбулось урочисте відкриття сучасного оптово-роздрібного торгівельного комплексу «Європа». За 2 роки компанія «Глоінвест» у Хмельницькому збудувала двоповерхову торговицю площею 27 тисяч квадратних метрів.
Мы построили вентиляцию, отопление, кондиционирование, туалеты. Мы подвели городскую воду, канализацию. У нас своя котельня. То есть условия для комфортного Пребывания в комплексе как продавцов, так и покупателей полностью созданы.
У хмельницьких забудовників ще багато планів. Запевняють, робитимуть усе, аби місто над Бугом і надалі тішив та дивував новобудовами.
Хотів би всім побажати родинного затишку, бо саме родина, вона є тим захистом після кожного трудового будня для громадян, бо вони активно трудяться і багато років будівельники на розбудову міста. Ми, звичайно, вдячні їм за це. Я бажаю всім перед святом здоров'я, успіхів.
У четвер відбулось чергове засідання виконавчого комітету. Його члени розглянули понад три десятки питань. Левова частка з них стосувалась дозвільних процедур та змін у рішеннях виконкому. Зокрема, на розгляд сесійного засідання винесено питання про затвердження енергетичного плану міста на 2012-2016 роки. Також затвердження звіту про виконання міського бюджету за перше півріччя поточного року. Чергова сесія міської ради збереться уже наприкінці цього місяця. Мобільний телефон – найкраща отрута для тарганів. Такого висновку дійшли вчені. Втім, останнім часом комахи навчились пристосовуватися до високочастотних випромінювань. Ані стільниковий зв'язок, ані дезінфекція не може врятувати від тарганів мешканців дев'ятиповерхівки, що на Гайдара. Цього літа їхній будинок перетворився на справжній розплідник огидних комах. Дивіться.
Іван користується мобільним телефоном щодня, вважає його чи не найважливішим атрибутом сучасної людини. З телефонами пов'язана і робота хлопця, тому про них він знає все.
Мобільний зв'язок – це наявність базових станцій і мобільних телефонів. Базова станція постійно тримає зв'язок з мобільними телефонами, внаслідок чого вони стають елементами електромагнітного випромінювання у надвисоких діапазонах. Мобільні телефони, вони є передавачами даних частот. І тому зараз, звичайно, виробники мобільних телефонів намагаються максимально знешкодити свій продукт, але в світі немає жодного мобільного апарату, який би був повністю безпечним для використання. Самий небезпечний елемент у мобільному телефоні є антенна.
Випромінювання найсильніше у перші секунди дзвінка, коли ще не чути гудків виклику, запевняє менеджер. Саме тоді апарат шукає найближчу базову станцію мобільного зв'язку. Коли знаходить, рівень випромінювання дещо зменшується. Втім, побічні дії не зникають. Щоб захистити себе, варто обмежити розмови до 30 хвилин на день. Вночі телефон класти якнайдалі від ліжка. А в світлу пору доби не можна носити стільниковий у кишенях, на поясі чи на грудях. Любителям потеревенити по мобільному спеціалісти радять користуватись гарнітурою.
Необхідно звернутися до таких пристроїв, як hands-free гарнітури. Вони бувають дротовими і бездротовими на основі Bluetooth-чіпу. Вони не є настільки шкідливими, наскільки вважають деякі науковці.
Про шкідливий вплив мобільних телефонів в один голос заявляють лікарі.
Через нервову систему воно буде впливати на роботу інших органів.
Воно буде впливати на ендокринну систему, на роботу серцево-судового апарату. Від того може бути, як правило, йде збільшення тиску, можуть бути різні ендокринні впливи. Навіть впливає так, що може виникати схильність до пухлин. Особливо, коли йде навантаження більше 15 хвилин.
Про шкоду від мобільних телефонів хмельничани чули не раз, але відмовитись від новітнього засобу зв'язку під силу не кожному.
Для мене життя без телефону, в принципі, да, неможливо.
Связь, коммуникабельность, быстрота и необходимость, наверное, жизненная.
Ну, я так живу без нього майже цілий день. Да. Ну, він не потрібний, він заміщає спілкування живе.
Треба менше говорити. Так рекомендую всім менше розмовляти по телефону.
Одна з гіпотез різкого зникнення тарганів – це вплив високочастотного стільникового зв'язку. Кілька років тому українці зітхнули з полегшенням. Однак останнім часом паразити, схоже, пристосувались до нових умов і вирішили відвоювати колись полишені території. На справжній розплідник огидних комах цього літа перетворилась дев'ятиповерхівка, що на Гайдара 27/1 у мікрорайоні Ракове. Причиною свого горя містяни називають сміттєпровід.
Таракани – це страшні. От тут бігають, от тільки сфотографувати кучами таракани. От така проблема. Дітей не можна випустити.
З наболілим тутешні хмельничани звернулись до санепідемстанції та ЖЕКу. Відповідні служби відреагували миттєво. За літній період уже кілька разів проводили дезінфекцію приміщень. Втім, прусаки не відступають. Навпаки, паразити ще з більшою впевненістю хазяйнують у під'їздах, підвалі та на прибудинковій території.
Це зараз вони тільки так їх прикропили. Подивіться, що робиться, воно встеляно. Зараз все буде, вони будуть розповзатися зараз по цьому. Тому що воно так і є. Це все, що сьогодні потравили.
У п'ятій житлово-експлуатаційній конторі, на балансі якої і перебуває будинок, з проблемами мешканців знайомі.
На Гайдара 27/1 на сьогоднішній день ми вже за літній період три рази потравили таракани. До речі, сьогодні третій раз ми потравили їх, і я думаю, що це питання буде знято. Але все буде залежати від самих жильців, тому що вони прибирають всередині сходову клітину, значить, можливо, десь треба і додати якісь миючі засоби, щоб продезінфікувати самим для себе.
Найближчим часом жеківці обіцяють ліквідувати і проблему зі сміттям.
І зараз ми закупили нові контейнера. Я думаю, що ми їх поставимо на колеса і контейнера будуть закачуватися в їхній під'їзд. При зустрічі з мешканцями це було обговорено, і ми досягли з ними згоди.
Усе частіше в Україні і у нашому місті, зокрема, ЖЕКи або ж голови правлінь ОСББ взагалі відмовляються від сміттєпровідів. На двері сміттєкамер вішають замки. Скоріш за усе, так само вчинять і у згаданій багатоповерхівці.
До речі, сміттєпроводи у Хмельницькому незабаром зникнуть взагалі. У цьому питанні міські чиновники мають намір використати досвід сусідньої Вінниці. Там уже давно послуговуються сміттєвими майданчиками і не шкодують, що зробили цей радикальний крок. Мешканці вінницьких багатоповерхівок потроху забувають про сморід зі сміттєпроводів, тарганів і щурів. Героїнею нашого наступного сюжету стала хмельничанка Віра Давидюк. Жінка більше 30 років крутить кермо тролейбуса, а цьогоріч саме її визнали кращим водієм міського екотранспорту. Знайомтесь.
Тримати в руках кермо тролейбуса Віра Давидюк мріяла з дитинства. Професію водія екотранспорту опанувала на спеціальних курсах в електротрансі. Жінка, як сьогодні, пригадує дату першого самостійного виїзду по маршруту номер 7.
Перший раз виїхала на лінію у 82-му році 1 травня. Тоді тяжко було. Пасажиропоток великий був і, да, звичайно, хвилювалася. Але нічого, вже 30 років.
Сьогодні пані Віра – першокласний водій, якого знають, люблять і поважають пасажири.
Кого працюю вже 25 років, мене там вже майже всі знають, чекають. Одного от недавно бабуся прийшла, я їхала в Раково, на перерив стала. А вона і вертаюся, там 40 минут перериву у мене, вертаюся, вона: чого ви так довго назад не верталися? Я вас чекаю, ви дуже хорошо їздите, не шарпаєте, не дьоргаєте, з вами приємно їхати. І, ну, такі діти пізнають, <laughs> здороваються. Вже і дітей возила, і вже їхніх дітей до школи вожу.
У високому рівні професіоналізму пані Віри впевнені і колеги.
Ми беремо по відношенню до роботи, до специфіки роботи, по догляду за транспортом. І от так і вона вийшла, яка перемогла в цьому конкурсі.
Робота водія тролейбуса потребує неабияких зусиль від тендітної жінки. Незважаючи на всі складнощі, бажання працювати Віра Давидюк не втратила і полишати кермо не збирається.
Важко, але ж привикла. Вже і про друге нічого не мрію, і подобається. Навіть не уявляю іншої професії <laughs> без руля себе.
Свою перемогу у конкурсі «Кращий за професією» жінка коментує скромно, що працює на радість собі та іншим, адже це найголовніше в житті.
Каналізаційні люки у центрі міста віднедавна почали всміхатись перехожим. Цю милу японську традицію вже запровадили у кількох українських містах. У Хмельницькому прорекламувати себе таким чином вирішила одна з місцевих служб таксі. Хай там яка яскраві смайлики привертають увагу та піднімають настрій. Я вам теж бажаю частіше посміхатися і побачимось наступного тижня.